Дзвоник в руках вересень тримає, радість в очах райдугами сяє, і від сердець дитячих знов і знов лине до вас
Найщиріша наша любов! На нас чекає вже шкільна країна. Розкриють двері класи через мить. І незабаром настане та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Рано ранесенько встану я ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, скоро йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю нову стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо ми разом у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю нову стежку у житті.
Вже осені подих, вибілює небо, позаду засмага, відпустка, ремонт. І ось ви вже знову разом у цій залі, на старті новий трудовий горизонт.
Ви сьогодні усі надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте ви, будьте щасливі. Ми все літо за вами сумували і з нетерпінням зустрічі чекали.
Бо зустрічі з вами цікаві, охочі, тож хай завжди сяють щастям учителя очі, а учні у школах, щоб трудились на славу, і вище ваш труд цінувала держава.
Нехай у вашу честь завжди линуть пісні, і, дивлячись в ваші очі ясні, ми даємо своє дитяче слово.
Учитися добре обов'язково!
А мені навчатись добре бракує сміливості. От би виграть лотерею, атестата зрілості. У книгу Гіннеса з рекордом не потрапила ще я, хоча можу на уроці одночасно слухати, писати й говорити щодня. Непогано було б рекорди на уроках встановлять, щоб маму і тата щоденником приємно здивувати. Навчатись на відмінно ми будемо віднині, батькам своїм на радість, на славу незалежній Україні. Сонячний промінчик у вікно постукав, будить мене мама рано на зорі. Вже новеньку форму я беру у руки, я хіба сьогодні витер відповів. Я школяр, ти школяр, маєм ми нові буквари, не школя. Веселі, весело, заспіває пісню, на вас вітає перший клас. Нам сьогодні в школу треба поспішати, ми усі дорослі, вже не малюки. Станемо класом, хлопчики й дівчатка, будемо навчати гарно залюбки. Я школяр, ти школяр, маєм ми нові буквари, не школя. Веселі, весело, заспіває пісню, на вас вітає. Хвилювалась мама, хвилювався тато, чи мене до школи перший клас пускати. А я усміхнулась, заспокійся, неньку, подивися, матусю, хіба я маленька? І я у Руках трішки сили маю, бо повну тарілку борщу виїдаю. То чого ми маємо вдома сидіти, коли у школі вчаться шестилітки дітки? Будемо учитись, будемо виростати, будемо Україну нашу будувати.
Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди. Нехай у домі вашім завжди буде світло, хай люди усміхаються привітно, нехай земля квічає шлях до школи. Здоров'я вам, надії та любові.
Благослови нас, добрий Боже, благослови, пречиста мати, хай ваша ласка допоможе. Щасливо рік шкільний почати!